Ворог здійснює спроби піти іншим шляхом. Покровськ, Курахове – це спроба зайти в тил нашим силам оборони. Але сили оборони тримають Авдіївку, продавити оборону ворогу там не вдається, хоча місто дуже страждає. Найближчі тижні вони на Сході у битві за схід будуть вирішальними і ключовими, оскільки ворог здійснить спробу наступів швидше за все по різних напрямках. Після чого, коли сили оборони відіб'ють ці наступи, може статися перелам у війни. Зокрема, на це натякають вже офіційні командуючі, які відповідають за східний напрямок. І це зрозуміло, друзі. І те, що ворог не може оточити Бахмут, це теж зрозуміло, що в подальшому сили оборони, які готують сили для контрнаступу, будуть діяти.